Перше, що кинулось в очі, коли наша знімальна група зайшла до Золотої зали літературного музею, де розпочинали своє розширене засідання архівісти області, це велика кількість видань, історичних документів, довідкових джерел та, власне, експонатів. Тут і рукописи Івана Буніна, приватні фото одеситів, їх документи, що збереглися з позаминулих століть. Та час не стоїть на місці, зазначає директор Державного архіву Одещини.
Зараз поповнились оргтехнікою, сорок комп'ютерів взяли. Маємо е, накопичувачі на п'ять терабайт і з перспективою до вісімнадцяти терабайт накопичуваних. Оцифрували всі описи і зараз займаємося оцифровуванням каталога з тим, щоб всі е, користувачі нашого архіву вдома в інтернеті могли використовувати, приходили вже в архів і знали, що вони хочуть.
Іван Іванович Ніточко добрими словами відгукується про сумлінну роботу своїх співробітників, які, не дивлячись на величезні обсяги роботи, старанно виконують свої обов'язки, аби в архівній справі все було до ладу.
Нам додали в цьому році і ще одну функцію виконує Державний архів, то страховий фонд документації. Раніше цим займався Ем Че Ес, зараз Ем Че Ес реформували і ці функції передали на Державний архів області. На превеликий жаль, не передали штатної одиниці. У нас всього-навсього працює сорок вісім осіб в штаті і дванадцять, шістдесят осіб працює держава, дванадцять осіб працює за штатом. Ми з цією задачею справимося. І ще в нас така функція з позаминулого року – це контроль за діловодною справою. То що там гріха таїти, тому що інколи беремо документ, особливо сільських рад, соромно в руки брати, як він оформлений, що написано, які пункти. Один-два два речення і на цьому закінчується. А тому в нас ми в цьому році, а в наступному році, думаю, ще більше будемо проводити виїзні семінари з тим, щоб навчати людей творити документи, бо через п'ятдесят-сто років будуть судити, як працювали по цих документах, що зараз здають, ну, на, не такими, як ми, як, які бажано здавати.
На дві тисячі дванадцятий рік за програмою «Архів. Захист історичної пам'яті Одещини» було передбачено сто тисяч гривень. Кошти виділено з обласного бюджету і виконано у повному обсязі.
В цілому по області около трьох мілі-, біля трьох мільйонів справ. І самий старий документ – це тисяча п'ятсот сімдесят другого року, це польська грамота у особистих фондах. А так, в принципі, архів з дня заснування міста і області, основні документи двохсотрічної давнини, але є з тисяча п'ятсот сімдесят другого року. Маємо унікальні документи, цінні, особливо цінні. У нас збираються рукописи Паустовського, підпис Пушкіна, маємо інші документи видатних вчених, і, ну, як і потрібно.
Загалом в обласному архіві зберігається більше трьох мільйонів документів, за якими звертаються не лише мешканці України, а й численні представники науки та мешканці інших держав. У засіданні архівістів взяли участь науковці одеських вузів, керівники державних установ, які безпосередньо працюють з архівними документами.